З нагоди початку нового навчального року урочистий мітинг відбувся і у штабі командування вітчизняного військового флоту, розповідає Павло Парфенюк.
Товариш начальник штабу військово-морських сил, особовий склад командування та частин забезпечення командування військово-морських сил з нагоди початку нового 2012 навчального року вишикувано. Начальник командного центру капітан першого рангу Дьякон.
Вільно!
Минулий рік у Збройних силах України був визначений як рік технічної готовності та рік сержанта, що посилювало увагу керівництва держави до стану справ на флоті та покладало на військових моряків величезну відповідальність. Навіть за умови недостатнього фінансування керівництву Національного флоту вдалося зробити чимало. Тому 2011 навчальний рік для Військово-морських сил України був надзвичайно напруженим і насиченим заходами бойової підготовки.
Сьогодні ми можемо по праву пишатися тими здобутками та напрацюваннями, які є в нас в нашому активі за результатами 2011 навчального року. Насамперед, перш за все, це затвердження державної цільової програми будівництва військових кораблів класу «Корвет» проекту 58250, яка передбачає введення в експлуатацію до 2021 року 4 таких корветів. Це є найважливіший крок в процесі нарощення бойового потенціалу флоту.
Взірцем бойової підготовки флоту стала його участь у командно-штабному навчанні «Адекватне реагування», що проводилось під керівництвом міністра оборони України Михайла Єжеля та начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-полковника Григорія Педченка. Також Національний флот вписав нову яскраву сторінку у свою історію, продемонструвавши, що поруч з суто бойовими завданнями може успішно виконувати і місії гуманітарного характеру, а саме гуманітарна місія великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» для здійснення евакуації українських громадян з Лівії та участь у багатьох інших різноманітних навчаннях та міжнародних операціях.
Військово-морські сили Збройних сил України стали важливим інструментом реалізації державної політики в оборонній сфері. Це вимагає від усіх нас значних зусиль задля створення дійсно сучасних, добре оснащених військово-морських сил.
Тому всіх нас повинно об'єднувати одне – свідоме ставлення до виконання службового обов'язку, прагнення гідно нести високе звання військового моряка України, визнаної в усьому світі морської держави.
Цього ж дня перед особовим складом командування частин та забезпечення командування військово-морських сил Збройних сил України було поставлено завдання на новий 2012.